Захистіть пристрої від інтернет-загроз, а покупки від шахраїв. Завантажуйте програми ESET для онлайн-захисту вже зараз.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті і навколо нього станом на п'ятницю, на 15 грудня. Збройні сили України розбивають бронегрупи росіян, які рвуться на Синьківку, і там, хоча з величезними втратами, але ворог продовжує штурмувати в напрямку Куп'янська. Тим часом росіяни знову відбили позиції на териконі біля Горлівки, який нещодавно захопили або ж встановили там наш прапор українські військові, 24-та бригада. Зараз бачимо, відбуваються зворотні процеси. Проаналізуємо, чому, як і яка там реальна ситуація. Крім того, у росіян є просування в районі Авдіївки біля Степового, а ще біля Мар'їнки. Фактично вже 92% Мар'їнки захоплено ворогом. Продовжується активізація бойових дій біля Вугледара. Там українські військові знищують ворожу артилерію, а росіяни підтягують резерви. І відбувся у тому ж районі удар по Маріуполю, по двох місцях зосередження ворожої живої сили і техніки. Так само, про лівий берег так само не забуваємо, поговоримо, як і про плани воювати росіян до 26-го року. Німецький таблоїд Більд вийшов із картами, як собі бачить Путін війну на наступні 2 роки. Планує захопити Харків, Дніпро і вивести лінію фронту взагалі по річці Дніпро на величезну протяжність, фактично на сотні і сотні кілометрів. Про це все говоримо сьогодні, але перш за все дякую нашим глядачам огляду карти бойових дій за те, що ми вчора дуже швидко, оперативно, за кілька годин закрили збір або дозбір на автобус для 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Виговського. Цей автобус треба було терміново викупити, і ви відгукнулися, дорогі друзі. Ми назбирали ту необхідну суму за надзвичайно короткий термін. Вже ввечері закрили збір і навіть зібрали більше за той час. Дуже активно посипались донати. І ми передали значну суму, більше 30 тисяч гривень, там майже 40 тисяч, на збір Азову, який зараз триває для бригади Азов. І там буквально залишається вже, щоб дозбирати півмільйона на Азов, 10% від усього збору. Тому, друзі, сьогодні я роблю оголошення. Хто вчора не встиг, а хоче долучитися, долучайтеся, будь ласка, до збору на Азов, тому що це важливий збір, це збір на якраз комплекти старлінків і комплекси Starlink і антени для БПЛА Янгол Месник або Angel Avenger і зарядні станції до всього цього обладнання для військових легендарної бригади Азов, які воюють з ворогом зараз на Лиманському напрямку і от потребують такого зв'язку з дронами, координації дій аеророзвідки, ударних дронів у цьому районі. От необхідно зібрати 500 тисяч, півмільйона, і ми вже майже 90% зібрали, причому значну суму, як я вже сказав, якраз перекинули зі збору учорашнього завдяки вам, глядачам огляду карти бойових дій.
Тому величезна подяка. Отут є QR-код на екрані виведений і є дані, власне, монобанки, і всі деталі цього збору. І на нашому сайті так само fund24tv.ua ви можете знайти деталі цього збору і там так само долучитися. Дякую кожному, хто підтримує Сили оборони України наші, от через такі збори, зокрема. Все, далі рухаємось до карти, не втрачаємо часу, бо сьогодні в нас його справді мало, а подій багато. Отже, про Сеньківку поговоримо. Цей відрізок біля Лиману Першого зараз дуже гарячий. Окупанти тут докладають чималих зусиль, аби на Куп'янськ прорватися. Попри те, що укріплені тут наші оборонні позиції, мінування відбувалося, і, власне, наші генерали туди регулярно їздили, натиск ворога зростає на цій ділянці, бо росіяни розуміють, якщо вони Сеньківку не пройдуть, то і до Куп'янська ж ніяк добратися не зможуть. Приблизно 9 кілометрів тут до Куп'янська від цієї ділянки фронту. І от, по-перше, бригада 57-ма, окрема мотопіхотна, яка тут воює, публікувала відео знищення росіян із дронів у лісах біля Лиману Першого. І так само ж з'явилося ще й таке відео атаки росіян бронегрупою із 9 одиниць бронетехніки, які поперли напряму на Сеньківку. Ми покажемо лише початок цього відео, де з дрона видно, от як виглядає ця штурмова група росіян, коли вони на БМП при підтримці саме бронетехніки і увірвалися фактично у Сеньківку. Ось це село. Зараз ми ще наблизимо, бачимо, село таке невелике, ну і воно очевидно, що безлюдне, тут лише оборонні позиції українських військ тепер. І от, власне, сюди росіяни заїхали буквально на цій бронетехніці. По дорозі, ну, в ході цієї висадки десанту вони втратили спочатку 3 БМП-2, оці бойові машини піхоти, висадили з них десант, зав'язався стрілецький бій в самому селі Сеньківка, безпосередньо там. І потім відразу ж таки почали відходити ці БМП, ця бронетехніка. І взагалі їхня ціль, їхня модель, тактика полягає в тому, аби швидко заїхати, висадити ці стрілецькі піхотні групи штурмові і забрати бронетехніку, якщо вдається втекти. От, і втратили загалом вони в процесі цієї операції 5 із 9 одиниць техніки, бронетехніки. Тобто наші розбили фактично цю бронегрупу. Далі вже зав'язався бій всередині села Сеньківка, поміж хат, там видно на цьому відео, як відбуваються перестрілки, бігають, значить, окупанти, наші відбиваються. І очевидно, що цю операцію вдалося оборону довести до логічного завершення, тобто знищити цю штурмову групу. Але такі штурми, такі атаки от в районі Сеньківки постійно відбуваються, накочуються. І за останній тиждень, як ми знаємо, тут і певні просування в окупантів були. От позавчора, зокрема, тут карта змінювалася от на Фронту на північ від Синьківки. Тобто ворог тут не рахується так само з втратами, от вони закидають ці десантні штурмові групи туди постійно. Інша ділянка тут важлива, це ділянка Ягідне-Іванівка. Про неї ми вчора говорили. Бої тут тривають на зустрічних курсах, що називається. І так само от позиції переходять під контроль то однієї, то іншої сторони. Це ближче до траси на Сватове, Куп'янськ-Сватове, теж важлива ділянка, де ведуться бої. Біля Кремінної ж тим часом проводять операції якраз азовці, яким ми от сьогодні збираємо на обладнання для дронів, на старлінки і антени для дронів. І тут бачимо, що росіяни штурмують оцей саме квадрат біля Сіверського Донця в лісах Серебрянського лісництва. От вони намагаються тут з кількох напрямків атакувати позиції захисників, оборонців цього Лиманського напрямку. Вище біля Торського, Ямполівки теж ведуться активні бойові дії. Далі ми до Бахмута відразу ж рухаємося. У нас дуже такий швидкий огляд північної частини з акцентами на тих ділянках, де відбуваються важливі речі. Тим часом біля Бахмута у нас от ділянка доволі небезпечна, активна, як ми знаємо з оглядів цього тижня. Це Богданівка, Хромове, Іванівське. Ось ця ділянка, де росіяни мали теж цього тижня певні успіхи, певні локальні просування, але, щоправда, це було вже трохи, як бачимо, раніше, тобто 11-12 числа на карті з'являлися значні зміни. Відтоді кілька днів вже вдається утримувати нашим військовим тут оборонні позиції. Фактично, це частина фронту, який стримує просування росіян на Часів Яр, тому що зараз завданням росіян є вийти на Часів Яр, який тут є укріпрайоном головним в цьому районі Донеччини, і на підвищенні на висотах це місто розташоване, на відміну від Бахмута, який у ямі. Ось тут у нас Бахмут від Часів Яру розташований. Бахмут у ямі, його обороняти було в цьому сенсі набагато складніше, бо там невигідне становище, з висот ворог атакує і обстрілює місто. Часів Яр зовсім інакше розташований, і фактично тут ситуація дуже-дуже складна, але контрольована, як і бої за висоту біля Кліщіївки 215,7, які продовжуються. Бачимо, не мали свого розвитку у сенсі просування по карті з боку ворога за минулу добу. Вдається тут вже кілька діб ворога стримувати. Ну і загалом біля Бахмута просувань за минулу добу, на щастя, з боку ворога не було. Перш ніж перейдемо до Горлівки і Авдіївки, подивимося, власне, на коротке відео, як росіяни збивають із платформи РСЗВ свої ж літаки. Ну, майже збили. Це той момент, коли зійшлися два російські козирі, авіація, артилерія в одному місці. Бачимо проліт літака, проліт штурмовика російського прямо Здається, Су-25 був прямо над якраз установкою «Граду» чи то якогось іншого РСЗВ, і ці ракети прямо вилітають в той момент, коли літак наближається, і забракло якихось, напевно, кількох метрів, а то й сантиметрів, можливо, аби ця ракета з касетним там зарядом чи зарядом, власне, з цього РСЗВ зачепила літак і, ну, пошкодила його, і очевидно, що там далі він би сильно не протягнув, що називається. Але це такий курйоз із фронту. Friendly Fire міг би бути дуже епічний, але пощастило тут окупантам, що літак вони в цьому випадку зберегли. Тепер ми знаємо, що може бути, які помилки можуть бути надзвичайно, що називається, ідіотські, але приводити до таких от втрат на фронті. Тим часом ми біля Горлівки опинилися по карті, і тут ви вже знаєте, про що я буду говорити. Будемо говорити ми про терикон шахти імені Гагаріна, який кілька днів тому урочисто, так би мовити, контролювали, встановили свій контроль над ним наші військові з 24-ї бригади, встановили там прапор, про це писав і президент Зеленський. Росіяни повернулися з достатніми силами, аби зайти на той терикон і український прапор звідти зняти. Ми не будемо ці кадри показувати, це російська пропаганда вже розігнала їх, і Deep State теж аналітики ідентифікували геолокацію цього відео. Це справді той терикон на північ, на північних околицях, північно-східних, північно-західних, перепрошую, Горлівки. І, власне, на тому териконі раніше були російські позиції. Там 132-га мотострілецька бригада тримала цю ділянку, потім кількасот російських військових, майже півтисячі з цієї бригади, перекинули на Авдіївку, аби штурмувати Авдіївку. Там бракувало росіянам сил, вони все згребли, бо це сусідній район, фактично Горлівка, а поруч у нас відразу ж таки Авдіївка. Як бачимо, так, по карті південніше Авдіївка починається. Їх зняли звідси, відповідно, тут були менші російські сили, чисельно менші. Утворилася така собі сіра зона без повного контролю росіян, і наші військові туди зайшли, встановили прапор, провели таку інформаційну операцію. Фактично, зараз росіяни намагаються ситуацію змінити на свою користь і вже показати, що вони контролюють терикон. А це не означає, що вони на тому териконі залишаться. Вони теж зайшли, скинули прапор і зняли відео, відповідно, показавши, що українці терикон не контролюють, але і росіяни його не контролюють. Можливо, його краще було б як сіру зону позначити. Ну, бачимо, Deep State частково позначили як сіру зону, частково замалювали це червоним кольором як окуповану територію. Тож навколо цього терикону, що називається, танці продовжуються, боротьба продовжується. Тут же По Горлівському напрямку діють підрозділи наших дронщиків, нашої аеророзвідки і ударних дронів, FPV, які накривають російську логістику переважно у цьому районі. Тут йде траса на, власне, там Ясинувату, на Авдіївку, і по цих дорогах росіяни попри Горлівку стягують дуже багато резервів на Авдіївку і накривають наші ударні дрони. Багато відео уражень є за останній час із цього напрямку, і також лівий берег, і також навіть біля Вугледару знищення російської артилерії, але про це зараз поговоримо. Тим часом про Авдіївку скажемо декілька важливих слів. Біля Степового ситуація погіршується, загострюється, пруть і сунуть окупанти. І от за останні 2 дні ви бачите, що на північ від Степового, фактично ділянка поруч із Бердичами, ось ця тут у ворога є просування по кілька сотень метрів, але вони їх вигризають, ці лісопосадки, ці позиції поруч із залізницею. Перевалили вони від залізниці от на захід вже, на південний захід до Степового проходять. Бачимо, залізниця проходить там, де я промалював лінію, а далі вже присутність ворога, і причому на закріплених позиціях. Чому так відбувається? Недостатньо живої сили з нашого боку, тобто просто комплектації підрозділів на фронті, і снарядів не досить. І снарядів має бути більше, аби під цим вогнем артилерійським ворога тримати якнайдалі. От за залізницею заганяти його, власне кажучи, ну, назад, так відганяти. І те, що снарядів нема, те, що є проблема з боєприпасами, ми вже чуємо доволі тривалий час, поки західні там союзники думають, полемізують, дебатують і про оборонну підтримку України. Це все час, який є у війні, ну, ключовим часто фактором. В багатьох випадках час вирішує. У росіян є м'ясо, аби його пхати вперед і гнати вперед. Є більше снарядів, ніж у нас. Вони теж там ниють, скаржаться, що в них снарядів не досить, але їх більше, ніж в української армії зараз на даний момент. Відповідно, інтенсивність вогню нашої артилерії не дозволяє аж так ворога стримувати, як би нам хотілося, і подекуди росіянам вдається просуватися. Щодо промки, то за останню добу тут не було змін, але попередні кілька днів, як ви знаєте, певні успіхи у промзоні росіяни так само мали. Маю на увазі цей район. Ну і ще про Невельське скажемо декілька слів. Це село на південь від Авдіївки. Тут теж Невелике просування, кілька сотень метрів по лісопосадках ворогу вдалося здійснити біля Невельського. І зеленим кольором позначена територія, яку влітку вдалося якраз в ході цього року бойових дій наступальних відбити у ворога. Тепер бачимо, що росіяни наступають от в цьому ж районі і просуваються потихеньку вперед. Кажуть, що тут з артилерії, там танків розбили, розібрали опорний пункт, напевно, взводний опорний пункт ВОП, і просунулися в цьому місці. Тобто позиції наші не витримують цього артилерійського вогню з боку ворога, доводиться відходити. По Мар'їнці у нас знову ж таки ситуація погіршилася, і тепер погіршилася вона не на півдні, а на півночі Мар'їнки. Лише про цей район ми вчора говорили. Отже, південь, раніше було російське просування в цьому районі, ну, буквально на початку цього тижня, коли вони прапори тут вивішували, але залишався північний район, вулиця, здається, Івана Франка тут називається, ось ця попри річку якраз вона тягнеться. І тут, як ми бачимо, певне просування ворога відбулося навіть на кілометр, якщо сіру зону рахувати, в західному напрямку. От Deep State пишуть, що 92% Мар'їнки захоплено ворогом. Тримають тут оборону 46-та і 79-та аеромобільна бригади і ведуть вогонь по окупантах, знімаються це з дронів, задіють і ударні дрони, і артилерію. Якраз вдалося ідентифікувати місце, де ведеться цей вогонь, де ці сутички відбуваються, з чого зробили висновок оглядачі, що просування ворога на півночі Мар'їнки відбулося, і про це пишуть так само і російські воєнкори, що поступово вони Мар'їнку вигризають, але ще кілька відсотків території знищеного міста залишається спірною такою територією, де ведуться бої. Поруч з Мар'їнкою, як ми знаємо, є Новомихайлівка, і там теж складна ситуація, яка цього тижня дуже загострилася. Ворог теж подібно, як у Сеньківці, як ми бачили на кадрах із бронегрупою, тією розбитою ворожою, тут теж вони таку ж задіюють тактику, такий же підхід, заїжджають прямо на околиці Новомихайлівки і ведуть тут бої вже безпосередньо в селі, де розташовані наші оборонні позиції наших військ. Атакують вони з двох напрямків по двох дорогах, які ведуть в Новомихайлівку чітко із півдня і з південного сходу. Як ми бачимо, ось ці дві стрілочки на карті, вони якраз і вказують напрямки ворожих ударів, по них, по тих дорогах рухається бронетехніка. Ну, що означає, що теж є проблеми із оборонними рубежами навколо села, або вже прорвано міні-поля, або недостатньо, знову ж таки, снарядів, аби стримувати на віддалі цю російську бронетехніку, доводиться відбиватися на підходах до села. Щодо Вугледара, то є кілька відео, які опублікували наші волонтери, які займаються FPV-дронами, той же Стерненко Сергій публікував кілька випадків ураження успішного ворожої цінної артилерії біля Вугледара. Це приблизно 16 кілометрів від Вугледара на південь. Є населений пункт Кропивницьке, це село, не плутати з містом Кропивницький. От біля Кропивницького, тут на Донеччині, було знищено FPV-дронами. 82-га бригада попрацювала за останні дні Піон САУ, самохідну артилерійську установку, і Гвоздику, що є потужними такими засобами в руках ворога, артилерійськими засобами ураження. І от наші FPV-дрони, бачимо, працюють от на таку глибину, ударні дрони, тобто 20 кілометрів, 16, це все під силу, аби виявити ворожу артилерію і знищити. Тому на FPV-дрони так само, друзі, будь ласка, донатьте, долучайтеся до таких зборів, це дуже важливо. Тут же в цьому районі про Маріуполь скажемо декілька слів. Там з'явилися кадри пожежі звідти над ранок, з'явилися ось такі кадри, де палає якась будівля, і згодом вже від місцевих мешканців з'явились деталі того, що там відбулося. Отже, було два вибухи, прилетіли ракети, швидше за все, бо дуже потужна пожежа, дуже потужні вибухи були. І, значить, уражено було бетонний завод і територію на Порт-Сіті, в районі Порт-Сіті, де окупанти розміщували техніку військову і частини систем ППО. Крім того, була повторна детонація, була пожежа. Кажуть, що швидкі вивозили поранених з Порт-Сіті, і потім, як пише Петро Андрющенко, було перед ними завдання, як непомітно витягнути понівечену або вцілілу техніку звідти. Отже, продовжується така вогнева робота по Маріуполю. Виявляє все ж таки наша розвідка там місця розташування ворожої техніки військ і накриває їх високоточними ударами. Ну, росіяни також, як ми знаємо, вчора били кинджалами, 4 повітряні тривоги у нас було за день, і були запуски знаменитих кинджалів, розхвалених Путіним, гіпершвидких тих надзвукових ракет, гіперзвукових, так вони їх називають. У нас є така інфографіка від 24 каналу, за який час кинджал може долетіти до різних міст в Україні. І бачимо, що час іде, відлік іде на хвилини буквально. Тобто Харків чи Чернігів – це там 2-3 хвилини, до Львова це більше 5 хвилин, менше 6 відповідно, і Закарпаття трохи більше 6 хвилин. І насправді це дуже короткий відрізок часу, аби відреагувати, збивати. І те, що наші військові, зенітники вчора збивали ці ракети, це просто такий неймовірний професійний подвиг і героїзм, і вкотре свідчить про кваліфікацію наших військових, наших зенітників, які освоїли «Петріоти» і збивають ці кинджали. Били вони в напрямку Старокостянтинова, росіяни, по авіабазі, як ми знаємо, от вони постійно туди і шахеди запускають, і ракети. Яку ж Ракету «Кинджал», власне, одну збили над Києвом, те, що ми знаємо від повітряних сил, і біля Старокостянтинова теж збивали. Чи збили всі? Кажуть, що навіть Ігнат казав, що не всі, що були прильоти, але уточнень немає від повітряних сил, і це зрозуміло. Ніхто не буде говорити про там реальні наслідки, бо кинджали небезпечна зброя, і бачимо, що росіяни її витрачають по цьому аеродрому, по таких стратегічних об'єктах. Крім того, кинджали дорого коштують. Я натрапляв на оцінку, що там одна ракета до 10 мільйонів доларів може коштувати, але є і скромніші, значить, ціни на кинджали у відкритому доступі, там про 6 мільйонів пишуть. Ну, в крайньому разі все одно йде мова про мільйони доларів на одну ракету. Цих ракет росіян приблизно півсотні, приблизно 50 є загалом, не так багато, як інших типів ракет, і вони їх використовують, ну, зі специфічною метою. Вчора Путіну хотіли настрій покращити під час прямої лінії і били по Україні цими кинджалами. Інші, власне, аналітики, коментатори бойових дій кажуть, що метою запуску цих кинджалів є також намагання виснажити, вичерпати з боку України кількість ракет ППО до Петріота моделі ПАК-3, модифікації ПАК-3, яка здатна збивати надзвукові, в тому числі балістичні ракети. І от такі ракети, як «Кинджал», протистояти «Кинджалам». Відповідно, це могло бути одним з завдань Росії цими кинджалами подивитися, наскільки ефективно Україна спрацює проти такої атаки, бо там було принаймні 4 запуски кинджалів, і чи зможе збити, так, і скільки в Україні є оцих ракет ПАК-3, тобто може це і не останній запуск, будуть вони і далі промацувати цю історію. В них, як ми знаємо, 50 кинджалів є. Тут питання в тому, чи з нашого боку є достатньо таких рідкісних, дуже цінних ракет до Петріотів, які здатні кинджали збивати. Ну і далі рухаємося до Токмака. У нас Токмак і лівий берег по огляду залишилися. Стосовно, значить, Токмака, скажімо так, у нас є тут дві ділянки, які продовжують, так би мовити, привертати увагу, де продовжуються активні бої. Це є ділянка на північ від Вербового, де російські десантники прагнуть покращити свої позиції, атакують українські позиції оборонні на висотах на північний захід від Вербового. Заявляють російські воєнкори, що певні успіхи в них там були за минулу добу. По карті немає тут змін, і з українських джерел я не зустрічав цього підтвердження. Там йдуть зустрічні бої, і росіяни прагнуть атакувати там. Біля Роботиного, це на захід від Роботиного ділянка, і з Новопрокопівки теж продовжувалися спроби атак з півдня на Роботине з боку ворога. Тобто оці дві ділянки, два райони тут активні за останню добу без змін, без зміщень лінії фронту. Ну і на лівий берег перенесемося. Знову ж таки, звідси з'являється відео підбитої російської бронетехніки, зокрема БТР-82 біля Кринок димівся і горів на одному з відео свіжих з цього напрямку. Загалом, незважаючи на слова Путіна про те, що росіяни не прагнуть, російська армія тут зачистити цей плацдарм тут і зразу, і відразу, якнайшвидше, а навпаки, дуже контрольовано тут задіюють нібито силу, намагаються стримати свої наступальні дії. Попри ці слова Путіна, бачимо, що все одно кидаються в ці атаки з бронетехнікою російські окупанти на Кринки і несуть там втрати, і значного якогось просування не мають, але ситуація загалом дуже складна в Кринках, і про якийсь там успіх тієї чи іншої сторони наразі не йдеться, йде протиборство і намагання з нашого боку втримати цей плацдарм, якнайдовше завдати росіян нам втрат. Росіяни ж окупанти пробують тут просунутися вперед і Кринки окупувати, відвоювати знову повністю. Ну і наприкінці буквально кілька хвилин глянемо на карту від Більд таблоїду німецького. Там такий собі оглядач Юліан Рьопке з доволі сумнівною репутацією, бо вже кілька дуже серйозних грубих ляпів цей автор допустив, коментуючи бойові дії в Україні. Але от вийшов він із такою аналітичною статтею про наміри Путіна воювати в найближчі 2 роки. І посилається він якісь на свої джерела у розвідці, там німецький, український і так далі. І от намалювали вони ось таку карту, де жовтим показано плани Путіна на наступний 24-й рік. Це є окупація Луганської, Донецької областей у першу чергу, вихід на адміністративні кордони. І далі в 25-му році Путін нібито планує рухатись ще далі зі своєю окупаційною армією, намагаючись окупувати Харків, Дніпро, Запоріжжя і ще продовжити лінію фронту по річці Дніпро. Отже, кожного року Росія готова витрачати на такі бойові дії не лише колосальні гроші, але й по 100 тисяч вбитими солдатів. Це ніби закладено в цей путінський план. І відповідно, за 36 місяців вони мають окупувати чи не всі східні території, території східніше, лівіше Дніпра, і річка має стати новим фронтом. Ну от такий нібито план. В нашій розвідці вже прокоментували українські медіа такі фантазії з боку Більда і, можливо, Путіна, хто його знає, може, це один з варіантів, який там малюють у генштабі російському. Кажуть, що, звісно, що у Путіна є бажання взагалі Україну знищити і навіть Київ захопити, Одесу, всі українські міста, зрештою. Але ресурсу на втілення цього намальованого плану в Росії немає наразі, і навряд чи за такої інтенсивності бойових дій навіть у 24-му році Путін зуміє виконати оце намальоване на карті ці свої плани і наміри. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, дорогі друзі, в коментарях. Я ціную вашу думку, завжди Перечитую коментарі і вдячний вам за ці коментарі, оскільки це допомагає нам у Ютубі розширювати нашу аудиторію, знаходити якнайбільше глядачів. Про лайки так само не забудьте, поставте їх під відео, якщо вам здався цей огляд цікавим і корисним. Ще раз дякую за закритий збір і за те, що долучаєтесь і наближаєте в такий спосіб донатами нашу перемогу. До зустрічі вже в понеділок, а завтра, післязавтра мій колега Ігор Гаврищак продовжить оглядати карту бойових дій, тож не пропустіть.